Піаністи, кнопкодави як тільки не обзивали народних депутатів, які під час голосування умудрялися тиснути і за себе, і за свого сусіду. Такі вміння передавалися цілими поколіннями, дійшло аж до восьмого скликання. І ось аж тепер депутати вирішили таки карати кнопкодавів. Ось таку картину виборці споглядають уже який рік. Депутати тиснуть і так приймають закони. Арсеній Яценюк ще вісім років тому, бувши спікером парламенту, під час помаранчевої коаліції хотів запровадити нову систему «Рада», яка би реагувала на відбиток пальця депутата. Найбільше про боротьбу з кнопкодавством говорили якраз за часів Януковича. Тоді в Раді депутатів називали піаністами. Персональної присутності ніхто не вимагав, вистачало довгих рук колег. Одначе нова система так і не запрацювала. Депутати і сьогодні голосують за старою системою і за старою схемою. Це вже кнопкодави нового покоління. Більш як за півроку рух «Чесно» наловив уже двадцять восьмеро штук із різних фракцій. За лідерів кнопкодавів колишні регіонали з групи «Відродження» і Народний фронт. Останнім кнопкодавив один із лідерів – Сергій Пашинський. Ще одна народнофронтівка-кнопкодавка – Тетяна Чорновол. Дев'ять депутатів з Народного фронту вже кнопкодавили.
Чому знов-таки Народний фронт? Тому що, розумієте, ми несемо найбільшу відповідальність за урядові законопроекти.
Кнопкодавство за теперішніх умов виправдовує. Сама ж кається, але не зарікається, що більше так не буде.
Я за, за те голосування заплатила, заплатила свою репутацію. От реально, та? Тобто до мене багато звинувачень, вони абсолютно справедливі. Да, я буду кнопкодавити, які бу-, якщо буде надзвичайно важливий законопроект.
Інший народнофронтівець – Олександр Сочка. Кнопкодавили? Зізнаєтесь?
Йшлося про прийняття державного бюджету. Це було важливо для країни. Був такий момент, так, коли дійсно я натиснув іншу кнопку. Це була помилка, це було неправильно.
Є й такі кнопкодави, які щиросердечно не зізнаються, як от колишній регіонал, а нині депутат з групи «Відродження» Валентин Нечипоренко. Було таке? А давайте разом подивимося.
Не було.
тринадцяте січня. А ось ви, дивіться.
І що?
Раз і два ручку.
І що? Де два? Де ви бачите?
Ви натиснули одну кнопочку і зразу другу кнопочку.
Ви ж бачите, що там кнопочки не видно. За те, що я не кнопкодав, не соромно.
А будете кнопкодавити ще?
Ні.
Аби таких випадків було значно менше, депутати пропонують впровадити санкції для порушників від заборони ходити на засідання до грошового штрафу.
Перша санкція – це відсторонення на десять засідань у, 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 з пленарних засідань Верховної Ради.
Кожне наступне двадцять засідань – це позбавлення посади голови комітету, заступника голови комітету, секретаря комітету. Третя санкція – це виключення з парламентських асамблей. І четверте покарання – це позбавлення зарплат.
Депутати слухають і починають метушитися.
В кнопкодавстві, колеги, є дуже багато проблем. І одна з них – це не тільки той, хто тисне, а це той, хто не ходить на роботу.
Після півгодинних дебатів таки голосують, щоправда, поки в першому читанні.
Дуже уважно, колеги, це проти кнопкодавства. Персональне голосування. Бачите, як слова співпадають з справами? Всі повиступали і двісті п'ятдесят вісім голосів.
Та вже після голосування навіть депутати-кнопкодави кажуть, треба ще жорсткіші санкції.
Проект закону в першому читанні за
Олексій Гончаренко з фракції «Блоку Петра Порошенка», який вперше зробив це на першому засіданні, взагалі за кримінальну відповідальність.
То от лица общества кнопкодавов я полностью поддерживаю закон о максимальных санкциях против кнопкодавов. Потому что знаете, как есть общество анонимных алкоголиков? Вот они же, они не алкоголики, они так называются, но они побороли это в себе и наоборот теперь несут в массы свет. свет.
Юлія Янчар, Андрій Шурін, програма «Вікна», С Т Б.